Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Мамо, починається дощ.
Чудово, Тіфаме, він змиє весь пил.
Мамо, а ми не бачили Віктора. Може, він вмер?
Не думаю.
Але тато сказав, що злі духи вб'ють його за те, що він завжди говорить про Ісуса.
Чесно кажучи, я вірю, що Бог Віктора сильніший. Ой, нога!
Мама Тіфам поскознулася і звихнула ногу. Вона не могла йти далі. Але як же їм було повертатися додому? Вони дійшли додому місіонера та постукалися у двері. І вгадайте, хто їм відчинив двері? Віктор. Він був живий.
Заходьте, сідайте ближче до вогню, погрійтеся.
Поки мамі лікували ногу, Тіфам схвильовано говорила.
Ти вмреш! Мій батько прокляв тебе смертю. Мені страшно, нам не можна тут залишатися.
Не треба нічого боятися. Всі ті заклинання мені не зашкодять, тому що Ісус мій Господь, Він мене збереже.
Вікторе, я чула твою проповідь на базарі. Я повірила твоїм словам і з того часу маю мир у серці.
Розмова з Віктором остаточно заспокоїла маму. Але Тіфам все ще боялася батька. Якщо він про це дізнається, вони повернулися додому втомленими. Погода ставала дедалі гіршою, дощ не переставав. Річка вийшла з берегів, вулиці затопило, і люди кілька днів не могли вийти з дому.
Хто там?
Вікторе? Чого ти сюди прийшов?
Щоб сказати вам, що буде обвал. Через непогоду від скелі відкололися величезні валуни. Вам треба полишити цю хату, щоб не загинути під обвалом.
Дурниці! Ми нікуди звідси не підемо. Нас захистять духи.
Духи вам не допоможуть. Вам може допомогти тільки Бог, якщо ви будете вірити в нього.
Я не бажаю слухати тебе. Забирайся геть із мого дому.
Перед тим, як піти, Віктор підбадьорив пані Орестил.
Не бійтеся, пані Орестил, Бог із вами.
Щойно Віктор вийшов із хати, як Орестил схопив великого ножа і гнівно вискочив на двір.
Не треба, тату. Постій.
Продовження буде в наступній передачі.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.